Громадських слухань. Приводом для їх проведення стала інформація про те, що Миколаїв підписав меморандум про вивіз зі Львова 60 тонн львівського сміття на 2 роки. Як нам вдалося, це було, інформація появилась у ЗМІ там в четвер, п'ятницю, як нам вдалося з'ясувати цього понеділка, коли ми почали питати, що це за меморандум, тому що ми всі розуміємо, що меморандум – це і декларативна річ, нам потрібні були документи. Коли нам дали документи, ми побачили, що угода про вивіз зі Львова з 120 тонн до 120 тонн сміття є підписана до 2022 року, це і на 5 років. Угода була підписана за тиждень до цього меморандуму. До цієї угоди не було скликано ніяких громадських слухань, не було ніякого рішення сесії міської ради. Угода була підписана самовільно, поза нашими спинами. Знаєте, інколи складається враження, що її підписували останні злодії, вибачте за це слово, тому що це угода, яка визначає нашу екологію, яка визначає майбутніх наших дітей і внуків. Якщо говорити про наступне, вам сьогодні будуть розказувати, що це, можливо, не патріотично зі Львова не приймати львівське сміття. У мене питання, а чи патріотично у Миколаєві створювати другі Грибовичі? Вам сьогодні будуть розказувати, що це екологічно закопувати 5 років день в день до 120 тонн сміття, не враховуючи нашого. Якщо ці люди мають таку думку, то хай закопують собі його вдома. Вам сьогодні також будуть розказувати про багато нуликів, цифр, що ми цього отримуємо. Поставте собі питання, що вартує життя ваших дітей і внуків. Про все це, я думаю, ми сьогодні і будемо говорити. У мене є підписи в руках за буквально вчора, сьогодні ми зібрали підписи сотні миколаївчан, які хочуть розірвати цю угоду. Про це сьогодні ми також і поговоримо, але для того, щоб наші громадські слухання були легітимними, я пропоную, щоб ми зараз обрали лічильну комісію і голову, і тоді доручили голові вже далі вести ці слухання. В кого є пропозиція щодо лічильної комісії? В нас є, бачу тут один ряд, один сектор, задній сектор і третій. На балконі нікого, бачу, не сидить. Прошу, будь ласка, подайте пропозиції трьох людей від кожних секторів, і ми будемо, щоб ці люди були в лічильній комісії. В кого є пропозиція? Вас, так, дякую, будь ласка. Назвіться, будь ласка. Прошу. Так, будь ласка, пані Мар'яна. Хто з цього сектору? Руслан, Руслан, добре буде. Звідси рахувати. Прошу. Русланчик, добре, Русланчик менший. І я попрошу, а чому не забираєте мікрофон?
Я попрошу, оскільки я міський голова, і, пане Михайле, я би вашу передвиборчу агітацію проводив в іншому місці, але я хочу сказати наступне.
Я хочу сказати два слова, а ви будете приймати рішення. Дякую, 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 дякую. А я хочу сказати наступне. Я хочу сказати наступне. Якщо ви, пане Михайло, хотіли скликати громадські слухання, вам треба було дочитатися у статуті громади і дочитатися в регламенті міської ради про скликання громадських слухань. Я ще раз вам кажу, для того, щоб проводити громадські слухання, які мають за собою юридичні наслідки, ви повинні були дотриматися наступних пунктів. Ви повинні були до того, ніж скликати громадські слухання, зібрати підписи громади і подати належним чином до міської ради. А відтак, ви в понеділок принесли підписи 10 чоловік. А відтак, якщо ви навмисно хочете порушувати закон, то я вас до того не спонукаю. Якщо є в громади бажання проводити це, будь ласка, проводьте.
Тут два молоді люди трошки з піною в зубах щось хочуть доказати. Перед тим, як щось говорити до людей, треба спочатку думати. А всім остальним скажу одну річ. Перед тим не спішіть робити висновки, спішіть збирати інформацію. А найсильніше, тут про злодіїв було сказано, найсильніше український народ дуже мудрий. І є така поговірка. Найсильніше кричить «тримай злодія», найбільший злодій. Я все.
Дякую. У нас є один член лічильної комісії, у нас є другий. І попрошу ззаді, чи є хтось, хто би хотів бути членом лічильної комісії. Вон пан Ігор Борисовський, я бачу, добре, пан Ігор буде членом лічильної.